Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми поговоримо про е, декілька речей, які обов'язково мають зробити українці в Польщі цієї весни дві тисячі двадцять третього року, для того, щоб не потрапити в халепу і не мати жодних проблем з законами в Польщі. Тож дивіться це відео до кінця, в коментарі обов'язково пишіть, звідки дивитесь це відео, і, звісно ж, підписуйтеся на мій канал. Отже, декілька речей, які обов'язково має зробити кожен українець в Польщі. По-перше, це подати річну декларацію ПІТ тридцять сім. Нагадаю, що її вже можна подавати було з п'ятнадцятого лютого і її можна подавати до другого травня. Хто не знає, декларація ПІТ, я думаю, що вже всі знають, але я нагадаю, декларація ПІТ – це е, розрахунок сплачених вами податків до кількості податків, які ви мали сплатити. Якщо там є надлишок, вам його повертають. Якщо виявиться, що ви не доплатили податки, то вам треба буде їх доплатити. Річна декларація ПІТ тридцять сім розраховується на основі документа ПІТ одинадцять, який ви можете отримати в свого роботодавця, в якого ви офіційно працювали. Отже, це перша і дуже важлива справа, бо якщо ви цього не зробите, у вас можуть бути проблеми з податковою в Польщі. Друге, всі, хто отримує допомогу по програмі п'ятсот плюс, обов'язково потрібно з першого лютого вже можна подавати заявки на новий період по програмі п'ятсот плюс, і новий період буде тривати з першого червня до тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто у вас є реально термін до кінця травня, тобто до кінця весни, для того, щоб подати заявки і не втратити свої виплати. Багато хто про це не знає, багато хто забувається, а потім не отримує ті виплати і, на жаль, повернути за втрачені місяці вже нічого не можна. Третій обов'язок – це треба отримати песель в Польщі. Песель з позначкою Укр. Якщо ви е, приїхали до Польщі, то у вас від моменту перетину кордону є тридцять днів для того, щоб сходити в ужонд, зареєструватися і отримати свій власний номер песель. Нагадаю, це ще було прийнято в лютому в поправках до закону про біженців, що кожен має мати е, номер песель. Е, Далі потрібно у випадку, якщо ви виїжджаєте з території Польщі, наприклад, до Німеччини і хочете там отримати статус тимчасового захисту, вам потрібно написати заяву на відмову від тимчасового захисту в Польщі. От, і те саме стосується, власне, програми п'ятсот плюс. Якщо ви виїжджаєте з території Польщі і плануєте не повертатись в Польщу довше, ніж тридцять днів, вам потрібно сходити до ЗУСу, написати заяву про відмову від програми п'ятсот плюс і закрити банківський рахунок. От. І в такому випадку у вас не буде проблем з ЗУСом. Нагадаю, що всі, хто неправомірно, хто не, хто не написав заяву до ЗУСу і виїхав з Польщі, і виходить, що неправомірно отримував ці кошти, тепер зобов'язаний їх повернути. І в ЗУСі підрахували, що понад два мільйони злотих неправомірно були виплачені українцям, які мали тимчасовий захист, але виїхали з Польщі і втратили його. Тож, будь ласка, віднесіться до цього максимально е, серйозно, от, і максимально відповідально. Бо якщо цього не зробити, то Польща може взагалі в біженців забрати оці виплати, і тоді багатьом сім'ям буде дуже і дуже тяжко. А багато хто від цієї підтримки просто-напросто залежить фізично. Отже, тепер ви знаєте основні моменти і основні пункти, які потрібно обов'язково зробити весною дві тисячі двадцять третього року. Якщо для вас це було корисним або цікавим, буду вдячний за лайк, за підписку і за поширення цього відео в соціальних мережах. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!